Я дякую Сергію Березенку за те, що він передав мені естафету. Вважаю, що кожен, кожен вчинок, який допомагає сьогоднішній українській армії перемогти російську агресію, це дуже правильно. Хотів би підтримати 95-ту аеромобільну бригаду, яка сьогодні, яка захищає не тільки Житомир, а всю Україну. Дуже важливо, щоб 95-та бригада отримувала цю допомогу отримував підтримку і тому кожного тижня ми відправляємо вантажі саме на схід України. Я також саме долучаюся до цього волонтерського руху, хотів би передати привіт і передати естафету Володимиру Гройсману і нашому великому волонтеру Юрію Дірікову. Слава Україні! 我也可以。